Я впевнений, що ми скоро переможемо, бо ми захищаємо своє, нам чужого не треба. Саме з цією любов'ю до батьківщини боронимо себе. І навіть як і про це говорить Святе Письмо, що хто за меч береться, то від меча гине. Тому вірю в те, що наша перемога скоро буде. Мене звати Роман, мені 29 років, я сам родом з Вінниці. Навчався 10 років в духовній семінарії Римо-католицькій в Києві. Пройшов повністю весь курс навчання, також мій час практики, різних подорожей по ближніх країнах і в Європі, і в Латинській Америці. Вільно можу спілкуватися і іспанською, італійською, так і польською. Я зрозумів, що прийшов мій час, щоб також доєднатися до того, щоб боронити Україну, також увійти в ці сторінки історії за боротьбу за незалежність. І зараз я тут зі зброєю в руках бороню свою державу. Коли постає питання віри, релігії, то віра мені не забороняє тримати зброю в руках на захисті країни. І також дуже сильно мені відкарбувалося те, що говорить мій папа, що ти тут не з ненависті, щоб не мав ти ненависті, але з любові, з любові до батьківщини. І що мені допомагає постійно згадувати це, що саме заради любові до сім'ї, до батьківщини я можу стояти тут на охороні кордону. Коли я прийшов в військкомат, то побачив людину в формі з шевроном. І саме було написано на латині, а латинь я проходив в роках семінарії. І було написано «Semper Fidelis», що значить «завжди вірні». І так само і цей девіз «Перші з честю». Перші з честю, щоб і зустрічати гостей, і зустрічати ворога. І ці слова мене дуже доторкнули саме так, щоб вибрати Державну прикордонну службу для місця моєї служби на захисті України.